Математика — це не про лабутени на височезних каблуках.
Математика — це про зручні кеди, в яких легко можна піднятися на вершину знань.
Математика — це не про тісний одяг.
Математика — це про одяг оверсайз, в якому комфортно здійснювати розрахунки.
Математика — це не про шик і моду.
Математика — це про індивідуальність твого стилю розв'язувати задачі.
Математика — це не про кілограми косметики на обличчі.
Математика — це про рум'янець на щічках від щирого слова вчителя.
Математика — це не про кубки, медалі та грамоти після гри.
Математика — це про досвід, колосальний досвід під час гри.
Математика — це не про чипси з колою.
Математика — це про геометричні фрукти та склянку джерельної води.
Математика — це не про клавішу Delete.
Математика — це про клавішу Enter.
Математика — це не про кількість сторінок пролистаної книги.
Математика — це про регулярність твого навчання і читання.
Математика — це не про холодну зливу.
Математика — це про неймовірно яскраву веселку після дощу.
Математика — це не про складно.
Математика — це
Просто!